Місто Тюмень, метраж 74 к, кімнати 3, санвузли 2, висота стель 3,2 м, дизайн Олександра Хасанова, фото Наталія Горбунова, коротенько. Замовники – молода сім'я з двома дітьми з різницею у віці 12 років. Квартира невелика, тому дизайнеру Олександрі Хасановій потрібно було грамотно розподілити і обладнати функціональні зони. Велику увагу приділили зонам зберігання. В кожній кімнаті поставили велику шафу, а в спальні зробили гардеробну. Подробиця. Квартиру купили з типовим плануванням для цього ж, практично нічого не змінювали. Передпокій дуже компактний, кухня об'єднана з вітальнею, три житлові кімнати перетворили на спальню і дві дитячі, за планом був роздільний санвузол. В результаті зробили повноцінну ванну кімнату з зоною для миття і унітазом і ще окремий туалет. Кухня виконана на замовлення. Принциповою позицією замовників було залишити окремо стоїть холодильник, духова шафа і мікрохвильову піч розмістили в одній колоні, візуально відокремивши зону від кухні, прихована витяжка не порушила єдину лінію верхніх фасадів. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 78 E3 5 9 5 4 4 2 4 4 9 8 E5 E C 2 8 6 2 F 7 7. Практично всі меблі виконувалися на замовлення, так як квартира невелика, а завдань з розміщення зон зберігання стояло багато, кухня плавно переходить в зону не тільки підкреслює єдиний стиль, але і виконує функцію зберігання. У дитячих кімнатах шафи займають цілу стіну і доходять до стелі, що замінює фактично цілу гардеробну, враховуючи висоту стель в 3,2. Для підлоги вибрали клейове кварцвінілове покриття таркет, це бюджетно і практично. Вирішили викласти його англійською ялинкою, тим самим сформувавши на підлозі красивий зигзагоподібний візерунок, стіни підготували під фарбування. У спальні на стіні використовували фреску афресцо, яка плавно переходить в рейки, колір для яких дизайнер підбирала, виходячи з відтінків на фресці. Істотна економія завжди це натяжні стелі, які майже в 3 рази дешевше своїх побратимів з ХКЛ. Також кварцвінілове покриття клейове теж дешевше замкового. У кімнатах дітей ми вибирали меблі з плівковими фасадами, що суттєво зменшило вартість. Складність була лише в тому, що палітра плівок обмежена і ми підлаштовувалися під колір дверей, щоб продовжити лінію на стінах, розповідає дизайнер. У замовників два сини з великою різницею у віці, тому кімнати для них вийшли різні. Старший син вже досяг підліткового віку і брав участь у розробці проекту, улюблена колірна гамма і захоплення, те, що хотілося відобразити в інтер'єрі. Молодшій дитині 2 роки, створення комфортної кімнати, що розташовує до розвитку занять спортом і пізнання світу.
Завдання, яке поставила перед собою Олександра Хасанова, в результаті вийшла світла, затишна і дуже життєрадісна кімната. Замовники хотіли приховати всі зони зберігання, для цього в одній дитячій кімнаті пофарбували шафу в колір стіни, а в іншій вбудували в систему шаф ліжко, утворивши для неї нішу. У вхідній зоні стіни поставили таким чином, щоб шафа при вході був в ніші і не кидався в очі. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 215 A4 7 9 7 6, 4 C 8 E 6 3 0 9 1 0 9 5 9. І санвузли невеликої площі завжди вимагають особливого підходу в проектуванні. У ванні важливо було розмістити велику душову і пральну машину з шафою. Із завданням дизайнер впоралася, для цього всі меблі виготовили за індивідуальними розмірами. Бренди представлені в проекті: кухня, оздоблення, керамограніт, Італон, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, Таркет, побутова техніка, Електролюкс, чайник, Xiaomi, освітлення, Мейтоні вітальня, м'які меблі, диван, фабрика Нордіка, стільці, Ларедоюти, текстиль і декор. Текстиль, Ронні, освітлення, Мейтоні, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керама Марасі, Італон, підлогове покриття, Італон, сантехніка, броге змішувачі, роге передпокій, оздоблення, фарба, Сапарол, підлогове покриття, таркет спальня, оздоблення, фарба, Цапарол, фреска, афресцо, молдинги, Орац децор, підлогове покриття, таркет, текстиль і декор, текстиль і кедіцкая, оздоблення, шпалери, рандецо, фарба, Сапарол, підлогове покриття, таркет, меблі, дитячі мебель 7.2, шафи Віта Мебель 7.2, текстиль і декор, Іке, освітлення, Мейтоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.